Трошечки про Transmittals. Що таке Transmittals в Autodesk Docs? Ну, це інструмент, який потрібен для передачі, офіційної передачі даних, повідомити будь-якому учаснику проєкту і навіть не членам вашого клубу, не вашого проєкту і так далі. Як це зробити? Ми переходимо на вкладку Docs. Тут є закладка Transmittals і можна зробити новий Transmittals. І тут ми бачимо, що ми можемо вибрати файли, будь-які файли, до речі. Коли вам потрібно декілька файлів включити, ви можете використовувати праву кнопку мишки, в принципі, всю папку вибрати. Коли ви вибираєте ці файли, тут у вас є вікошко. І бачите, тут у вас наразі, якщо у вас тільки Project Members, то що потрібно зробити? Бачите, є Non-Members, то для цього потрібно зробити деякі налаштування. Ми переходимо в Transmittals, і тут є Settings. В Settings ми повинні вимкнути ось цю галочку. Наразі вона зараз включена Off, ми потрібно зробити On. І тоді ми можемо повідомляти про наші трансмітали будь-кому, хто не є членом нашої команди. Для того ми повинні зробити новий трансмітал. Переходимо на закладку, і як тут раніше ми робили, це моделі, наприклад, передаємо. І ось бачите, тут у нас є можливість передати Non-Project People і якесь повідомлення. Все, зараз цей трансмітал доступний як вашим колегам, і додатково ви їх також можете повідомити, можете завантажити zip-архів, якщо потрібно це. Додатково також отримають імейли ваші люди, яким ви надіслали повідомлення. Вони отримають такий імейл, де потрібно перейти за посиланням, підтвердити цей імейл, з'явиться Verification код. Після заповнення цих даних ви отримаєте доступ до трансмітера і ви можете завантажити ці файли у вигляді zip-архіву. Тут ви можете їх подивитись, але тільки після завантаження ви зможете в онлайні переглядати, ви ці файли не зможете, на жаль. Ось так, що ставте лайк, якщо була корисна ця інформація, і підписуйтесь на канал Autodesk in UA.